Дроны противника, как мухи просто летают над головой. Все это известно.
Ударний безпілотник Збройних сил України стрімко і красиво на наднизьких висотах проривається крізь мобільні вогневі групи рашистів та вражає ціль на Донецькому напрямку.
Сейчас.
Ну а на цих кадрах кацап бідкається, що українці зіпсували йому новенький апарат.
Кэп. Квадрик. No BG. Максимально no BG. Я отошел ненадолго. Все, что от него осталось. Вот.
Ви, можливо, будете сміятись, але Герасимов знову звільнив Куп'янськ, на цей раз вузловий. З цієї нагоди вони навіть дістали з дальнього ящика генерала Кузовльова, який рапортував Путіну про взяття Куп'янську в грудні місяці, після чого виявилось, що російські війська там, м'яко кажучи, в неприємному положенні.
Освобожден Купянск-Узловой. Осуществляется проверка и зачистка городских кварталов в этом городе. Ведутся боевые действия в населенных пунктах Ковшаровка и Глушковка. В целом, в блокированном районе, а это участок местности размером 4 на 6 километров, остается до 800 человек военнослужащих украинских подразделений.
Он как только на позицию выходит, все.
Наші пілоти допомогли російському спецпризначенцю смачно прикурити. На Новопавлівському напрямку оператори ПЕРУМ 42-ї окремої механізованої бригади утилізували багі з трьома двоногими мразотами. Бойова пташка обійняла рашиста, який вирішив в цей момент підпалити цигарку. Останню у його нікчемному житті. Подарунок доставлено точно за адресою. Скарг від отримувачів не надходило. Епічне збиття гербери, яке варто побачити кожному. Бійці підрозділу «Булава» одним перехоплювачем збили ворожий БПЛА, а іншим зафіксували вибухове ураження. Не забувайте постійно підтримувати наших військових. Ми вже повідомляли сьогодні, що російська армія швидко втекла з сирійської бази. І ось продовження цієї історії. Гори сміття та російський триколор на диспетчерській вежі. На одну з баз, яку залишили росіяни в місті Камишли на півночі Сирії, першими потрапили журналісти Аль-Монітор. Далі дивіться без коментарів.
So here you can see some of the equipment they used for recreation. There's a ping pong table, there's a punching bag, I guess, to practice boxing, some potatoes and carrots. It's a pretty miserable place. Here you see <laughs> all the rubbish that they've left behind. These forces have been here since 2015, which is when Syria's dictator Bashar al-Assad invited Russian forces to come defend him against a Sunni-led uprising. Their future has seemed uncertain since December 2024, which is when Ahmed al-Shara, the current interim president of Syria, took over. Shara is a former Al-Qaeda militant who's now been embraced by the international community and whose forces are now engaged in conflict with the Syrian Kurdish forces who have now taken over this base. Here's the other Russian base where you still see the Russian flag flying. They also are still at Kamishli Airport, but nobody knows for how long.
Бійці батальйону «Алькатрас» 93-ї бригади «Холодний Яр» на ходу збивають ворожий дрон на шляху до позицій на Костянтинівському напрямку. У авто з військовими також був журналіст «Фактів ICTV» Єгор Ромахло. Його сюжет про те, як воюють колишні ув'язнені. Дивіться у вечірньому випуску новин у середу. А це вже кадри з залишками штурмової бронегрупи рашистів. Далі пряма мова окупанта.
Вот тут наш братуха Мангал в танке сгорел.
Лучший танк в мире.
Никому не пожелаю.
Он как только на позицию выходит, все.
Смотрите, сколько техники сгорело. Покровск, Фортуна. Или в гроб, или в окоп.
Просто по плану.
5 аеродромів, мінус 15 авіабортів. Це робота від Альфи СБУ. Ворог звик безпечно відчувати себе в глибокому тилу, але для спецпризначенців Альфи Служби безпеки України відстань давно не має значення. Лише за минулий рік під удари далекобійними дронами потрапили 5 військових аеродромів. Результат – 15 одиниць авіатехніки ворог вже не підніме в небо. На унікальних кадрах підтверджені ураження: 11 винищувачів і бомбардувальників Су-30СМ, Су-34, Су-27, Су-24, Міг-31. Три гелікоптери Мі-28, Мі-26, Мі-8. Один транспортний літак Ан-26. Разом із технікою на аеродромах згоріли склади з боєприпасами та пальним. Таким чином, Альфа завдавала збитків ворогу на понад 1 мільярд доларів.
Сили оборони України продовжують чистити нашу прекрасну землю від російської мразоти. Це кадри, як український пілот на Міг-29 вдало скинув пару вибухових подарунків на командний пункт роти та склад боєкомплекта противника на Запорізькому напрямку.
Все.
А це наслідки уражень ракетами «Фламінго» заводу «Скиф» в місті Білгород. На супутниковому знімку можна побачити чотири місця ураження. Три ракети завдали руйнувань будівлі, та ще одна пройшла будівлю наскрізь та вибухнула на вулиці. Атака відбувалася 23 вересня 2025 року. Нагадаємо, що тоді росіяни заявили, що збили три ракети з чотирьох. СБУ затримала російського крота, який готував атаку РФ на морські дрони Сі Бейбі та Магура. Авіаудар рашистів по підрозділам, що займаються морськими безпілотниками, було зірвано військовою контррозвідкою Служби безпеки за сприяння головнокомандувача Збройних сил України та командувача військово-морських сил ЗСУ. Кротом виявився військовослужбовець бригади безекіпажних комплексів спецпризначення ВМЦ Збройних сил України. Його затримано. Згідно розслідування, він мав передати куратору геолокацію пунктів дислокації військових, що керують дронами, та координати складів беків та маршрути їхнього руху. СБУ спрацювала на випередження, затримавши щура, а локації, що цікавили росіян, були убезпечені. В Запорізькій області уражено ЗРК «Оса» та кілька інших російських цілей. Про це повідомив Генштаб ЗСУ. Зафіксовано пряме влучання в ціль. Росіяни підтягують ближче до Запоріжжя важкі види озброєння, і ці спроби намагаються загальмувати Сили оборони України. А це кадри, як український екіпаж гвинтокрила Мі-8 кулеметним вогнем перетворює російський дрон камікадзе «Шахед» на попіл.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України спільно зі Службою безпеки України викрили агентку білоруського КГБ, яка намагалася інфільтруватися до одного з підрозділів української воєнної розвідки. У межах тривалої та комплексної спецоперації підрозділів власної безпеки ГУР МО України та слідчих СБУ за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора було викрито шпигунку, яка намагалася проникнути до структури української воєнної розвідки. 35-річну агентку затримали в Києві, їй оголосили підозру за статтею «Шпигунство». За даними слідства, агентка співпрацювала з білоруським КГБ з 2015 року, а у 2020 році була направлена для агентурної роботи на територію України. Прикриттям слугувала журналістська діяльність. Після роботи на підсанкційному телеканалі 112, пов'язаному з Віктором Медведчуком, вона працевлаштувалася в одному з провідних українських медіа. Оперативники задокументували злочинну діяльність зловмисниці та вели з нею оперативну гру. Під виглядом секретних матеріалів їй цілеспрямовано передавали дезінформацію. Згодом, за вказівкою куратора, під легендою проходження медичного обстеження, жінка виїхала до однієї з країн Європейського Союзу, де пройшла додатковий інструктаж. Серед отриманих завдань було збирання інформації про громадян Білорусі та Росії, які воюють проти держави-агресора на боці України. Окремо агентці доручили встановити контакти з працівниками посольства Китайської Народної Республіки в Києві з метою збору даних про діяльність китайських дипломатів в Україні. Наразі затримана перебуває під вартою. Їй загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. За даними білоруського видання «Наша Ніва», затриманою є журналістка Інна Кардаш. Вона народилася в 1991 році в Мінську. Сили оборони України продовжують чистити українську землю і наше небо від російської мразоти. Ще 5 молній над неймовірно гарними нашими краєвидами збили воїни ЗСУ. Таким чином збережені життя українських солдат та техніка. Не забувайте підтримувати наше військо. Донатьте на Русоріз. Посилання буде в описі до цього відео.
Між тим, окупанти залишили позиції на острові Олексіївський на Херсонщині. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня. Наша розвідка фіксує залишення позицій у результаті активних дій Сил оборони України і низького морально-психологічного стану тих військовослужбовців, які перебували на цих позиціях, сказав Владислав Волошин в інтерв'ю Укрінформу. За словами Волошина, Росія проводить перегрупування з Херсонського напрямку, знімає підрозділи повітряно-десантних військ і перекидає на Оріхівський напрямок на Запоріжжі. Сили оборони України продовжують чистити наше прекрасне небо від російської мразоти. На кадрах видно, як два перехоплювачі «Стінг» полюють на один шахед. Видовищним збиттям поділилися пілоти екіпажу «Люфт» 67-ї окремої механізованої бригади. Не забувайте постійно допомагати нашим воїнам. А це вже інші кадри. Тут ви можете бачити, як оператори групи «Йокай» знищують зенітними дронами «Дикі шершні» ворожі крилаті цілі різних розмірів – від FPV до ланцетів.
Все.
Росія втратила сьогодні літаки Су-30 і Су-34. Обставини знищення літаків, їхнє точне місце та спосіб ураження наразі офіційно не розкриваються. Інформація про втрату Росією двох бойових літаків Су-30 та Су-34 спочатку з'явилася в російських медіа та так званих воєнних пабліках. До прикладу, про це написав російський пілот Файтер Бомбер. Згодом ці дані офіційно підтвердили в Центрі протидії дезінформації. Про це повідомив керівник ЦПД Андрій Коваленко, пише Главком. Водночас варто зазначити, що втрати такої техніки є суттєвими як з військової, так і з репутаційної точки зору для РФ. Дочекаємось офіційного підтвердження.